Під кінець шлюбної церемонії самого весілля відбувається обряд комори. Спеціальна комісія із жінок поважних оглядали наречену на предмет того, щоб у неї не було якихось гострих предметів, щоб вона не змогла імітувати кров. Могли її роздягти до сорочки. Далі молода пара заходила до комори, і перша шлюбна ніч – це дуже умовне поняття. По-перше, це відбувалося на соломі, на яку клали кожух, а на кожух сорочку, в якій була наречена. А усі інші гості, ця комісія, да, із літніх жінок і дідусів, вони стояли або під дверима комори і дослухалися того, що там відбувається, або заходили в саму комору.